Одним із найбільш очікуваних поєдинків 2025 року стане бій між українським 36-річним чемпіоном Денисом Берінчиком та американським 25-річним боксером Кейшоном Девісом. Поєдинок відбудеться на День закоханих 24 лютого. Він обіцяє стати справжнім випробуванням для обох бійців, адже вони змагатимуться за титул, що є визначальним для їхньої кар'єри. Денис Берінчик буде вперше проводити захист титулу WBO в легкій вазі, який він здобув в тяжкому бою 18 травня 2024 року проти мексиканця Еммануеля Наварети. Денис здобув тоді перемогу роздільним рішенням суддів після 12-раундового поєдинку. Кейшон Девіс натомість молодий та перспективний спортсмен, який наразі залишається непереможеним з рекордом 12 перемог, 8 нокаутом, 4 за рішенням суддів і один бій, який не відбувся через допінг-тест. Девіс чемпіон світу за версіями WBO Intercontinental, WBC USA та IBF USBA, що свідчить про його високий рівень майстерності на рингу.